За те, що ви робите, і, відповідно, за включення в наш прямий ефір. Ну що, хотів би, щоб ви підбили зараз сухий підсумок перемовин з Європейським Союзом, зокрема щодо шляху членства до Унії Європейської, як то кажуть поляки. Розуміємо, що відбулися надзвичайно важливі сигнали з боку голови Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, і не лише, і визначились з певними термінами. Так, початок перемовин на початку наступного року, але ключова історія – це, звісно, склад переговірних груп, тому що розуміємо, що в різних кластерах вони будуть різними і так далі, щоби нам, як казали, щось важливе не пропустити під час перемовин. Вам слово.
Знаєте, Антін, можна говорити про технічні речі, про які ми з вами обов'язково поговоримо, але мені здається, що треба говорити про видатні політичні речі. Так, Урсула фон дер Ляєн, Зеленський, уряди, вони зробили велику справу в те, щоб було прийнято рішення, що Європейська комісія подасть на розгляд глав держав і урядів рішення щодо початку переговорів з Україною. Але вся ця історія має десятиліття роботи. І знаєте, в першу чергу, чиєї роботи? Не чиновників, не президентів, не урядів, не Європейської комісії, а українців, які рівно десять років тому вийшли на Майдан і під прапорами Європейського Союзу тоді боролися. Пригадуєте, за що тоді ми боролися? Ми тоді боролись за підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Тобто це така, знаєте, дуже довга-довга дорога до того, щоб Україну колись, можливо, в майбутньому визнали країною-кандидатом. І якщо б ми тоді запитали в Європейської комісії, а коли це станеться, а ми тоді це запитували, ну то нам казали, що, ви знаєте, це обов'язково буде, тільки ніхто не знає коли. Але Україна, яка тоді повстала за свою свободу і за своє європейське майбутнє, фактично сьогодні зробила неймовірний крок вперед. І, звичайно, що технічні речі цього кроку вперед – це багато урядів, багато прем'єрів, багато президентів, багато міністрів. І, ну, остаточна крапка ще не зроблена сьогодні. Тому що тут я зараз перейду до технічної складової. Європейська комісія – це фактично, ну, найвищий, скажімо так, бюрократичний виконавчий орган Європейського Союзу. Вони оцінили прогрес України і сказали, що Україна може розпочати процес перемовин. І також вам нагадаю, що взагалі мова йде про, в цьому звіті мова йде про велике розширення Європейського Союзу. І я сподіваюся, що Європа усвідомила, що її сила в тому, чого вони раніше завжди боялися. А боялися вони розширення Європейського Союзу. Тому мова йде взагалі в цьому звіті про десять країн. Деякі дуже прогресивні, деякі, ну, далекі від прогресу. І тепер це рішення повинно чотирнадцятого грудня бути затверджено главами держав і урядів Європейського Союзу. А далі нас чекає дуже важка робота.
Чотири з семи, так би мовити, напрямків Україна зараз закриває.
Як завжди.
Ну і розуміємо, що треба нам якось так додавати, можливо, швидкості. Як ви думаєте, наскільки швидко ми впораємось? Ну і ще є така історія, як готовність прийняти фінансову допомогу на тому рівні і в той спосіб, який би хотіли в Європейському Союзі. Так, не мов би гроші для нас вони будуть виділяти, але вони також ставлять певні умови, певні вимоги. Так, і розуміємо, що ми маємо зробити так, щоб ті гроші отримати, інакше будуть великі проблеми.
Гроші ніхто просто так не дає. Так само, як і статус кандидата не дає, так само, як переговори просто так не розпочинають, так само, як членство України в НАТО також ніхто не подарує. Це важка праця. І ще раз кажу, що на цю працю підуть роки. Як швидко, це залежить від дуже багатьох факторів. В першу чергу це залежить від фактору національної єдності, національної професійності і національного реалізму. Оце три ключові умови, які повинні бути сьогодні на порядку денному української держави, української влади і нашого суспільства. Друга складова – це політичної волі, політичної волі наших союзників, нашої європейської сім'ї. І ми, до речі, побачимо чотирнадцятого грудня, як себе поведе Орбан. Тому що рішення формально юридично ще не прийнято. І в тому числі ми побачимо, як Орбан і інші поведуть себе щодо надання фінансової допомоги Україні. Тому що ви пригадуєте, і ви не один раз про це в ефірах розповідали, про загальний обсяг допомоги від Європейського Союзу п'ятдесят мільярдів євро, на по дванадцять з половиною мільярдів євро на рік. Але це рішення також не прийнято. І е, станом на сьогоднішній день фактично фінансування українського бюджету на наступний рік в тому обсязі, який потрібен для України, відсутній. Я вже не кажу про е, тривалу перспективу на роки. Тривалу перспективу на кшталт того, як Сполучені Штати Америки робили план Маршала для шістнадцяти країн Європи. І так, так в принципі, і був створений, це була передоснова для створення Європейського Союзу. Тому все залежить від трьох пунктів, про які я вам сказав. Це національна єдність, національний професіоналізм і національний реалізм, політична воля і дуже багато обставин. Антін, дуже багато обставин. Ви ж погляньте, що в світі відбувається. В світі йдуть карколомні зміни, і ці карколомні зміни можуть дуже серйозно впливати на наш поступ як в Європейський Союз, так і НАТО. Як в бік уповільнення, так і навпаки в бік пришвидшення. Станом на сьогодні ці карколомні і драматичні зміни для України пришвидшили вступ України до Європейського Союзу і НАТО. І далі треба тримати цей темп.
Ну, але хто про що, знаєте, журналісти про гроші. Тобто, з одного боку, Верховна Рада сьогодні проголосувала за бюджет, це дуже добре. Я не знаю просто, в який спосіб там версталася чи вписувалася туди закордонна допомога, яку ми ще не отримали. Тобто, наскільки я розумію, ми планували її отримати, але в будь-якому разі Провисає ще питання з Європейським Союзом, так, тому що не, не доголосували. І є ще дуже важливий американський кейс. І є ще третя історія, не менш важлива, зокрема йдеться про заморожені кошти російських олігархів. А це без малого триста мільярдів доларів, так, чи євро, вже не пам'ятаю назву тої валюти. Але гроші для України, які би надходили з Європейського Союзу, тут ви плюс-мінус пояснили ситуацію, американська історія і заморожені гроші російських олігархів.
Е, з вашого дозволу, Антін, тільки внесу невеличку mm-hmm. корективу. По-перше, ви правильно сказали про те триста чи мільярдів, чи євро, чи доларів. Ви цим запитанням поставили ключове запитання, яке ми поставили як Київський безпековий форум разом з більше ніж тридцять видатних світових діячів, політиків, експертів, колишніх міністрів і чинних членів парламенту, Європейського парламенту і прем'єрів в зверненні до країн Великої Сімки з необхідністю про е, конфіскацію всіх російських активів. І це звернення було підписано, воно відправлено в Білий будинок президенту Байдену, і це звернення так само до всіх країн Великої Сімки, до всіх країн-членів Європейського Союзу. Так от там один з пунктів цього звернення було, а нам взагалі треба зрозуміти, скільки грошей арештовано. Тому що ця інформація, вона гуляє в якихось таких загальних цифрах, але чіткого реєстру того, скільки, де і в якій валюті арештовано, немає. А одну невеличку правку, мова йде не про гроші російських олігархів, тому що це окремий кейс, це окрема справа. Наше звернення Київського безпекового форуму і провідних світових діячів, і зараз дискусія в Сполучених Штатах Америки і в Європі точиться саме навколо суверенних активів Росії.
Угу.
Суверенні активи – це гроші, які арештовані після повномасштабної російської агресії, які належать Центральному банку Російської Федерації, а точніше, відповідно, Російській державі. Тобто ті активи, ті кошти, які російський центральний банк розмістив за кордоном, були арештовані. Е, буквально позавчора, це сьомого числа, так, е, Комітет у закордонних справах Палати представників Сполучених Штатів Америки розглядав е, законопроект, який, в принципі, і е, не що інше, як відповідь на ту відозву, яку ми направили до президента Байдена, щодо надання президенту Сполучених Штатів додаткових повноважень по арешту і передачі активів на користь України. Але зараз основна робота повинна відбуватися в першу чергу в Європейському Союзі. Чому в Європейському Союзі? Там левова частка активів арештована. Там близько двохсот мільярдів євро. От просто в цифри вдумайтеся, двісті мільярдів, двісті мільярдів євро.
І тут Європейський Союз повинен зараз надзвичайно активно приймати в себе законодавство як на рівні Європейського Союзу, так і на національних рівнях. Ну, от в Бельгії арештовано, от Бельгія ж нам зараз почала вже, принаймні заявила поки що, то знаєте, від заяви до перерахування може бути довга дорога.
Угу.
То вони сказали, що перерахують нам ті доходи, які нараховуються на арештовані російські активи. От, а там вони кажуть, що це один і сім десятих мільярда, ну я так під скромним підрахунком порахував, що якщо мова йде про триста мільярдів і в середньому там п'ять відсотків річних на ці доходи, то це не сім, не один і сім десятих мільярда, а це до п'ятнадцяти мільярдів доларів в рік.
Пане Арсенію, ви згадали про ще один надзвичайно важливий кейс. Це просто фундаментально важлива історія, зокрема в теперішній час. Розуміємо, що емоції в нашого суспільства розжарені. Як казав свого часу <clears throat> великий український класик Микола Васильович Гоголь, на превеликий жаль, в Україні є дві великих проблеми. Так, це дурні і дурепи. Дуже часто хтось починає несвідомо чи свідомо підливати тими чи іншими заявами олії в вогонь. Я не буду називати прізвищ, але розуміємо, як реагує суспільство. Ви згадували про певні сценарії і перспективи національної єдності. Які ви бачите зараз виходи? В нас, на превеликий жаль, дві хвилини.
Антін, ну, нам треба відверто говорити про те, що суспільство обговорює. Чи є е, розкол в вищому політичному і військовому керівництві України? Чи є розкол між е, президентом Зеленським і головнокомандуючим е, Залужним? Е, е, тут, тут не може бути ніяких дискусій, крім одного. Цього розколу апріорі бути не може, тому що цей розкол – це дорога до поразки України. Крапка. І це природньо, що можуть бути різні позиції. Це, до речі, дуже це нормально, це є ознака демократії. І, і не тільки демократії, це є ознака адекватної конкурентної системи управління, коли в різних гілок влади, коли в різних інституцій є різні погляди. І ці погляди кожен захищає, але коли ці погляди використовуються з точки зору вже дискредитації як єдності в країні, так і дискредитації політичного і військового керівництва, тоді не можна запускати цю справу. Тут найкращий, найсамий найкращий варіант був би один. Президент разом з головнокомандувачем повинні або зробити спільну прес-конференцію, або спільну заяву, або продемонструвати для суспільства, що жодного розколу немає і не буде, і що всі ми націлені тільки на одне – на перемогу України і української держави. І так, суспільство дійсно, воно змучене, воно травмоване. І е, тут будь-яка крапля, розумієте, будь-яка м, нотка навіть не тієї музики, вона, ну, дуже збентежує людей. Тому я переконаний, що якщо є різні погляди, це нормально, але е, повна, ну, тотальна, я би сказав, єдність і е, спільна робота всіх в країні, від президента, головнокомандуючого і закінчуючи всією країною і кожним українцем, це основа нашої перемоги.
Дякую. І основа тут, тут не тільки про перемогу йдеться, загалом для того, щоб наша країна і наш народ витримав у цій війні. Дуже вам дякую, шановний пане голово, за те, що ви робите як голова безпекового форуму. І, звісно, дякую за участь в ефірі телеканалу «Еспресо». Передаю слово моїй колезі Ірині Ковалі. Нагадаю нашим телеглядачам, що зараз в ефірі «Еспресо» для них працював Арсеній Яценюк, колишній голова Верховної Ради, колишній прем'єр-міністр України і зараз голова